І так, всім привіт, мої дорогі підписники. У нас нова серія по грі My Garage. І з вами знову я, VladDroid Video Games. І у нас ось така ось серія. Нам зателефонував дідусь по об'яві про те, що він хоче обміняти е, своє авто на мотоцикл. Він обмінює своє авто на мотоцикл через те, що сам уже не в змозі їздити на своєму автомобілі. Ну і сказав, що воно в достатньо непоганому стані, те авто. А хоче своєму внучку обміняти його на мотоцикл, тому що його внучок тільки отримав права. Я знайшов цей мотоцикл за тисячу сто на джанкярді, повністю його, ну як повністю. Е, наскільки я міг і наскільки вистачало мені бюджету, я відновив дане авто, зібрав повністю нового двигуна, е, руль зібрав, ну, привів мотоцикл до ладу, так би мовити. І тепер буду їхати до дідуся. Дідусь проживає ось там, в прекрасному такому будинку старовинному. Тому сідаємо на наш мотоцикл, запускаємо його з кікстартеру, робимо вигляд від третього лиця та поїхали потихеньку до дідуся обмінювати. Уф, оце був би фейл, якби ми зараз підскочили, та просто був би жорстокий фейл. Чогось, чогось, блін, чуть не опозорився. Реально, збирав, збирав мотоцикл, збирав на нього кошти, відновлював інші автомобілі з джанкярду. Для того, щоб зараз з цього мотоцикла втопити, ні-ні-ні, це точно не про мене. Так, давайте виставимо підножку. Блін, з цими мотоциклами стільки проблем якихось. Чи це через те, що цей мотоцикл був відновлений з джанкярду, за тисячу сто купував за дві, ну, за дві шістсот майже його можна продати, проте е, обмін на автомобіль мене більше цікавить, якщо чесно. Так, що, поїхали, давайте від першого. Блін, він все одно якось підскакує. Можливо, з підвіскою я щось забув зробити. Щось мені взагалі не подобається його їзда. Так, давайте потихесенько, помалесенько, бо ми вже майже приїхали. І ми бачимо ось такий при... Що? Дідусь сказав, що він в прекрасному стані, той його автомобіль. А як ми бачимо, він далекий від ідеалу. Так, блін, знову впав наш мотик. Давайте його поставимо. І будемо спілкуватись на рахунок обміну, проте мене щось обмін взагалі не влаштовує. Ця тачка реально в дуже поганому стані знаходиться. А ціна її шість тисяч чотириста, ну, в принципі, в два рази більше, чим за наш мотоцикл ми можемо виручити, тому, я думаю, ми домовимось. Повернусь за секундочку.
Так, ну що, ми домовились про купівлю, про обмін, точніше, е, даного мотоциклу на оцей ось прекрасний автомобіль, як описав нам його дідусь. Проте я бачу, що тут з ходовою зовсім не все в порядку. Автомобіль попадав у Д Т П. Е, тут щось з пружинами, вони, напевно, лопнувші, бо автомобіль дуже сильно занижений по цій стороні. Незрозуміло. Проте дідусь нас попередив, що автомобіль у нас заводиться та їде. Проте масло... А, масло в нормі у нас. Охолоджуюча рідина також в нормі. В принципі, можемо відправлятись на даному авто уже до нас додому. Я думаю, поспимо зараз з вами, приїхавши додому, та вирішимо, що з цим автомобілем робити. Чи будемо відразу його продавати та їхати на БУ риночок, чи трошечки його відновимо і після чого продамо. Блін, тут такий е, бровка висока. Я думаю, наше авто з такою незрозумілою підвіскою точно сюди не виїде. Да, получило воно, конечно, по морді так нормально. М-м, вона ще їхати не хоче. Да, не тачка, а якесь горе. Горе автомобіль, ще й тягне постійно в сторону. Нам аби додому поїхати, доїхати без поломок. Бо мотор у нас то на ходу, мастило я перевірив, охолоджуючу рідину також. Е, по приборам все нормально, навіть зарядка... А, по приборам все нормально, тому що вони не працюють у нас. Ось чому запитання, вони в нас не працюють і з-за цього... Блін, ця машина навіть на горку не може виїхати. Так, перша передача, газ в пол. п'ять тисяч обертів. І ми виїхали, подолали цю перешкоду, таку нашу горочку перед нашим будинком. Ой, здається мені, що прийдеться намучитись даним автомобільчиком. Так, глушимо його. Ставимо на ручник. Та давайте підемо відпочинемо, після чого повернемось до нашого авто. Так, ну що, ми трохи відпочили. І тепер можемо повертатись до ремонту нашого прекрасного автомобіля. Повністю його оглянемо. Е, блок циліндрів у нас в поганому стані, проте раді... А, і акумулятор у нас в поганому стані. І, напевно, що повітряний фільтр був, корпус повітряного фільтра у нас сто відсотків в поганому стані. Проте коробка, стартер, е, генератор навіть, помпа у нас в хорошому стані, що не може не радувати. Трохи є пом'ятості, не знаю, можливо, цей автомобіль колись-небудь перевертався, проте це не точно. А ось з ходовою у нас реально є якісь проблеми, які нам потрібно буде наладити. Так, ціна автомобіля шість тисяч чотириста на даний момент. А, це стартер від мотоцикла залишився у нас. І якась шестерня, блін, збирав мотор. Е- І забув цю шестерню вставити. Не знаю, куди вона там ішла. Ну, але мотоцикл заводився, їхав. Дальше третьої передачі я не переключався. Так що нормально. Так, капот ми трохи підрівняли. Що ми тут ще можемо підрівняти? Це наш дах. Ого, тут добре його, добряче його зам'яло. Дах ми підрівняли. З цієї сторони ще тут залишилось трохи підрівняти. Да, такі трохи були проблеми добрячі з цим автомобілем. В Д Т П він таки нормально попадав, я так розумію. В принципі, дах ми підрівняли, скло потрібно буде витягнути, тому що воно у нас розбите повністю. По морді я навіть не знаю, робити щось, не робити, хоча б попробую вирівняти е, молотком наші рычаги. Ну як молотком, просто їх зняти, одягнути назад. Блін, а у нас хоч домкрат є, хоч якийсь мінімальний. Так, є у нас домкрат. Зараз ми припіднімемо наше авто. Подивимося, що в нього там з ходовою частиною. Тому що щось я бачу, що автомобілю зовсім зле. Цим рычагам і всьому іншому. Так, відкручуємо наше колесо. Знімаємо його. І відкручуємо. А що, ми ступицю не можемо відкрутити? Добре. Відкручуємо тоді па- тормозний патрубок. Та відкрутимо наш тормозний диск, якщо в нас буде викрутка. А викрутку... О, знайшов викрутку. Мабуть, я нею допомагав колеса бортувати на мотоцикл, через що вона так і залишилась там лежати. Ще не можу викрутити ступицю. Давайте повністю її разом з поворотним кулаком знімемо. І тормозний супорт також відкрутимо. Так, тормозний супорт відкрутили. Рульовий наконечник. Ось що нам може реально заважати, бо він такий зігнутий, що просто жах. Відкрутимо його. Можливо, справа була лише в ньому. Проте це не точно. Так, супорт ми так і не можемо відкрутити. Ступицю точніше. Так, тут все відкручено. Тут також все відкручено. В чому ж питання тоді? О, рульовий наконечник ми зможемо все-таки зняти і замінити. Щось тормозний супорт у нас так і не знімається. Що у нас тут по колодкам?
Колодки, до речі, нормальні. Колодочки нормальні. Я думаю, ми зараз все назад закручуємо, тому що е, ми діагностували проблему та побачили, що проблема у нас саме в цьому рульовому наконечнику, через що ми його зараз і замінимо. І будемо надіятись на те, що автомобіль наш почне рівніше їхати. Також, я так думаю, нам потрібно хоча б зняти і поставити просто назад е, наш нижній рычаг, а ми цього не зробимо без заміни пружин. Тож ми цього робити також не будемо. А от з цієї сторони, де у нас зовсім погані пружини, я думаю, ми їх поміняємо. Так, зігнутий наш цей рульовий наконечник ми, звичайно ж, відразу викидаємо у смітник та купуємо новий. Так, вибираємо ми ладу, підвіска. Е, так, підвісочка. Нам відразу потрібно пружини дві купити, передню пружину та задню пружину. Е, та рульову тягу купляємо. Після чого йдемо це все встановлювати. В першу чергу встановлюємо рульову тягу новесеньку. І я надіюсь, у нас колесо вже буде рівне. Да, трохи підрівнялося у нас це все діло. І я надію, що це допоможе нам виправити наше авто. Так, тормозний диск не ставиться, мабуть, знову прийдеться відкручувати супорт. Навіщо я його взагалі закручував, якщо чесно? Якщо його знову відкручувати. Так, а ну попробуємо поставити диск. Не ставиться. Що за... Що за чортівня? Так, супорт у нас відкручений же ж повністю. Знизу, зверху, все відкручено. Давайте ще і рульовий наконечник відкрутимо. Так, зверху відкручено, знизу відкручено. А зніматись він не хоче ніяк. Дивно, що за хрінь? Давайте спробуємо ще раз тормозний диск встановити. Не встановлюється, просто не встановлюється. Не хоче тормозний диск вставати на своє місце. Давайте спробуємо за допомогою монтіровочки зняти колодки. Ну, знімати колодки це... І що я зняв? От що я знову зняв?
Фух. Навіть не знаю, що робити. Колесо ми можемо назад встановити просто. Чудово. Колесо встановили назад без тормозного диску. Проте цього, окрім нас, ніхто знати не повинен. Рульовий наконечник прикручуємо. Супорт тормозний також прикручуємо. За цим не буде видно навіть, що є у нас там тормозний диск, той чи немає. Так, по ціні шість сімсот наша ціна автомобільчика складає на теперішній момент. Монтіровочку ми витягуємо звідти. Знімаємо машинку з домкрату. Колесо не стало рівніше, на жаль. На жаль, не стало рівніше виглядати. Проте ми хоча б зможемо за допомогою зйомника пружин зараз познімати старі пружини та встановити нові. Так, знімаємо одну пружину, відразу її викидаємо. Беремо передню пружину, F-фронт пружина, і встановлюємо її на своє законне місце. Також робимо таку ж саму маніпуляцію із задньою пружиною, до якої я не можу ніяк підлізти. Ось наша задня пружина, ми її знімаємо. На що в норма... А, ні, не в нормальному стані, вона в нас лопнувша. І ставимо задню пружину також на своє законне місце. І автомобільчик у нас уже повинен буде хоч трішечки, проте стати рівніше. Все, встановили її на місце. Чудово. Да, автомобіль у нас залишається таким же битим, як і був. Проте у нас уже по ходовій немає ніяких проблем, таких глобальних. У нас і ліве колесо дивиться кудись не туди, куди потрібно. Мабуть, тут теж проблеми з рульовим након... А хоча у нас тут наче кастор якийсь. Завалене колесо всередину. Ні, рульовий наконечник тут нормальний. Все нормально. Так, мене тільки напрягає те, що ми тормоза не змогли назад встановити. Точніше, не тормоза, тормоза то в нас там стоять, а от тормозний диск ми не поставили. Давайте, давайте пофарбуємо даний автомобіль. Подивимося, як зміниться його ціна. сім еф тридцять дев'ять вісімдесят дев'ять. сім еф тридцять дев'ять вісімдесят дев'ять. Купляємо балон з фарбою. Зараз підфарбуємо детальки. Знімемо заднє скло. Хоча це особливо не дає нам якогось плюса по грошам, проте дасть нам плюс по зовнішньому вигляду автомобіля. Заднє праве крило, мабуть, нове встановлювалось, тому що воно тільки в ґрунтовці, воно не стояло раніше ні на якому автомобілі.
Так, все, підфарбували ми цей момент. Відкриємо багажник, тут підфарбовано, все чудово, чудово, чудово. Так, що у нас тут ще? По цьому задньому крилу у нас все підфарбовано вже. Поріг. Поріг нам потрібно ще й зсередини підфарбувати. Для цього потрібно відкрити обидві двері і підфарбувати його тут, щоб не було у нас... Поріг, мабуть, також новий варювався, тому що він сірого кольору. І, швидше всього, старий просто згнив, а встановили на його місце новий. Так, по стану кольору у нас уже п'ять зірок. Добризкаємо зараз наш балончик. А що у нас по ржавчині? Ржавчини у нас також немає на даному авто, що не може не радувати, звичайно. І ізначальна ціна цього автомобільчика була в районі шість тисяч чотириста. Зараз ми подивимось, що це за кусок порогу виліз. Закриваємо, закриваємо, монтіровочку беремо і знімаємо заднє скло. Заднє скло знімаємо, воно розбите, воно нам не потрібне. Все чудово. Зовнішній вигляд автомобіль має. Е, непоганий достатньо, проте перекупу тут явно будемо продавати перекупу, який буде і далі уже ремонтувати цей автомобіль. Проте тут не так багато залишилось чого робити з цим авто, щоб воно стало ідеальним. Так, і ціна нашого автомобіля сім тисяч п'ятсот шістдесят шість. Е, дивіться, я пропоную ще нам провести дані маніпуляції, можливо, навіть самим, а саме трохи розібратися по морді нашого автомобіля і, можливо, навіть її е, замінити. Для цього ми зараз знімаємо капот даного авто, відкладаємо в стороночку, е, знімаємо радіатор, відкручуємо, точніше, від кузова його. Відкрутили від кузова радіатор. Що у нас тут ще ціле? Цілі у нас всього лише дві фари. Для цього нам потрібно решітку радіатора зняти і хоча б встановити по одній фарі для максимальної економії, взяти решітку радіатора там, де у нас всього по одній фарі. Не поняв, що це вже викручено. Знімаємо решітку нашу, відразу ж її викидаємо, щоб хлам у нас всілякий не збирався у нас в гаражі, а то і так ми вже трохи захламили наш гаражик прекрасний.
Так, одну фару зняли, другу знімаємо. Чудово. Чудово, чудово. Номера, я думаю, не вирівняються ніяк е, після будь-яких наших маніпуляцій, тому ми їх е, зачіпати і не будемо. Тепер нам потрібна болгарочка наша. Е, одного відрізного диску буде навіть цілком достатньо для того, щоб відрізати всю морду у автомобіля. Беремо нашу болгарку та відрізаємо передню частину разом з телевізором у даного авто. Все чудово, все відпало. Підкрилок ми, звичайно ж, міняти не будемо, я так думаю. А ось крило ми також замінимо. Для цього нам потрібен всього лиш гаєчний ключик. І на трьох болтах тримається дане крило. Все чудово, крило ми відкрутили. І всі ці запчастини, якщо у нас підуть на свалку металобрухту. Так, це що я ж... А, це фара. Фух, я думав, я вже шківа якогось відкрутив. Фара без лампочки, що одна, що друга. Як дідусь це їздив на даному авто, для мене залишається загадкою. Так, ну що, біжимо, купуємо нове крило у нас. І все до передньої частини автомобіля. Відкриваємо кузов. Переднє праве це крило. Front right. Правильно. Так, і тепер купуємо ми решітку радіатора. Давайте купимо ось таку крутезну. Е, так, де у нас тут спойлер руф? Прикольно. А де наша мордашечка сама? Ми ж її ще не купили. Ось передня частина нашого авто. Та нам потрібен ще передній бампер. Закупились ми з вами так добряче. <clears throat> В першу чергу, я думаю, ми відразу ж встановимо фари на дану частину кузова. Встановимо їх в крайні оці пази. Бо ми решітку радіатора взяли нову, спортивну, всього лиш на дві фари, щоб максимально, мінімально витратити на дане авто. Беремо нашу решіточку, хромовану, таку прикольненьку. Встановлюємо на дане авто. Була шестірка, стала копійка. Так, що цей болт не закручується? Все, закрутилось. Чудово. Та встановлюємо у нас бампер. Передній бампер відразу на дане авто встановлюємо. Ні, ми спочатку його пофарбуємо. Цю всю деталь повністю. Для цього нам потрібно купити ще один балон з фарбою. Е, колір.
Купуємо балон з фарбою. Підфарбуємо всередині крило наше, щоб відразу вже встановлювати пофарбованим, не робити якийсь там перепил на наш автомобіль, випадково не пофарбувати якихось лишніх деталей, які не повинні бути пофарбовані, такі як колеса там і таке інше. Все чудово, дане крило ми пофарбували. Тепер фарбуємо нашу передню частину разом з телевізором нашого автомобільчика. Так, тут підфарбували, тут підфарбували. Давайте глянемо ще з іншої сторони. Тут по-любому потрібно пройтися також нормально фарбою. І, в принципі, ця деталь у нас також пофарбована. У нас тут п'ять зірок кольору. Так, у нас тут п'ять зірок стан кольору. Е, поки цей балон викидати ми не будемо. Ставимо відразу нашу мордочку. І тепер залишилося всього лиш її приварити. Для цього беремо один електрод. Де він тут у нас впав? Беремо наш сварочний апарат, встановлюємо до нього електрод. Та будемо приварювати. Так, до цієї частини, мені здається, воно не привариться, тому що воно все криве. А хоча б з цього боку воно сто відсотків повинно десь приваритись. Ну, я не бачу, де воно буде приварюватись у нас. Ой, що за гемор? Краще б я взагалі цим не займався, якщо чесно. Так, добре, давайте поки покладемо. Ну, все ж по морді вроді як нормально. Лонжерон тут цілий. Тут трохи лонжерон не дістає до е, нашого бамперу нового. Можливо, нам допоможе в цьому молоточок. Його трохи ще підрівняти. Ні, підрівняти в нас не виходить. Ну, хоча б з цієї сторони ж воно повинно у нас приваритись. Так, давайте встановимо крило. І вже будемо від крила, так би мовити, плясати. В тому плані, що крило у нас ставиться по-любому. Бо ми ж його і відкручували таким же ж самим чином. Є тепер одна проблемка. Я десь загубив нашого гаєчного ключика. Де я його дів? Куди ж я його дів? Відкручував останнє я крило. І кудись його заніс. Не знаю куди. Блін, це реально проблемка. Проблемка, проблемка, невеличка така проблемка. Так, тут його немає. Тут його також немає. В багажник я його не клав. Блін, немає гаєчного ключа у нас. Не можемо прикрутити крило.
Так, ну добре, на цьому моменті ми будемо завершувати дану серію. Е, розпочну дану серію, наступну серію вже з того, що ми прикрутимо крило е, та, мабуть, приваримо морду та почнемо продавати даний автомобіль. Ціна автомобіля на теперішній момент аж сім тисяч вісімсот складає, що достатньо непоганий заробіток для нас. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, всім удачі та па-па!